Друзі, сьогодні я рекомендую канал Ані. Вона розказує про студентське життя у Франції, а також публікує свої короткометражки, соціальні ролики, скетчі та інші цікаві проекти. І усе це, звісно ж, українською мовою. Рекомендую підписатися, якщо ви любите якісний контент. Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, хто? Засранець Падон. А сьогодні у нас, чи ще не сьогодні, але десь приблизно на днях уже буде новий рік. І я знаю, це страшно насправді. Але все одно, новий рік, Різдво, це все дуже зараз скоро буде на днях у нас. І це насправді причина радуватися, тому що 2016 піде назад, і ми залишимо його позаду. Ну так, і це було очевидно ще з першого мого речення, але скажемо ще разок, і він тоді тому піде назад, він буде позаду, і ми залишимо його позаду, тому що все, що залишається позаду, це залишається позаду. Так як сьогодні, чи десь на днях буде <laughs> новий рік, я вирішив зробити для вас цікаве таке відео. Багато хто насправді робив ці відоси по грі, яка називається Higher or Lower, або ж вище чи нижче, ще десь півроку тому. Але зараз спеціально на різдвяні оці свята вийшла новорічна версія цієї гри. І я хочу разом з вами її сьогодні побавитися. І які я ставлю собі умови? Якщо я ні разу за сьогоднішній день не зможу набрати 15 очків, ви зараз розумієте, як це набрати, тоді найкращому коментарю за сьогоднішнє відео я віддаю на халяву ключик до гри, будь-якої гри в ціною до $15. Самі собі виберете. Як вам такий варіант? Сама забавка як працює? Забавка, у забавці треба визначити. В цій грі треба відгадати у... Блін! Важко навіть пояснити, що в цій грі треба робити, капець. Це завжди як настольні ігри, хтось комусь пробує пояснити, а потім, та блін, зараз під час гри все побачиш. В цій грі зібрані всі дані з Гугла. До речі, це дивно. Звідки в них дані з Гугла? Пошукові дані з Гугла за останній календарний місяць. Саме тому ми зараз будемо дивитися, що найчастіше гуглять люди на новий рік. Погнали! Отже, перший запит у нас, який ми бачимо, це відпустка, який має 823 тисячі пошукових запитів за місяць. Або ж пісня Driving Home for Christmas. Що ж зараз може насправді більше бути в пошуці? Серйозно, я не маю поняття. Відпустку можуть гуглити що взимку, що влітку, коли хочеш. Але зараз, саме на Різдво, напевно, найбільше гуглять для себе музику, тому що музику хочеться людям слухати. Напевно, цей пошуковий запит більший.
Середньостатистично вгадують тільки 3 очка? Оце жесть. Що ж, лох — це доля. Граємо до 15 спроб. Що ж гуглять частіше? Фільм The Holiday, тобто свято якесь чи щось таке, я не знаю, його навіть не бачив. Або Дощик. Ну, чи як це називається в українською, не знаю, здається, дощик. Мені здається, що фільм мали би гуглити більше, але він зовсім не популярний, на мою думку, тому, напевно, він менший. Я б твою... Чи ми зробили це занадто важко для вас? Нам зараз за вас дуже соромно. Sorry, ну давайте ще разок. Добре, спробуємо всі свої аналітичні думки зібрати. Що гуглять частіше, друзі? Як ви знаєте, Австралія — це зовсім інша півкуля і... Не, наша півкуля, <laughs> але мається на увазі зовсім інша частина світу. Вони внижче по екватору, і там зазвичай, типу, кажуть, що влітку в них зима, а взимку в них літо. Тому чи вони мають Різдво? Цікаво, чи це цікавить людей більше, ніж гірлянди? Я думаю, що ні. Хух! Це гуглили тільки 90 разів. Фу, один. Ми набрали аж одне очко. Одне очко. А до чого капуста на Різдво? Я все одно думаю, що навіть як би там не було, капуста все одно гуглиться частіше. А тепер цікаве насправді питання. Що частіше гуглять? Спас Еммануїл чи капуста? Наскільки в нас релігійне суспільство, як ви думаєте? Я думаю, що не дуже. Я виграв! У нас 3 очка. Ну так як пісня сера Елтона Джона 100% має бути популярнішою, ніж Спас Еммануїл. А блін, все-таки це сер Елтон Джон, тільки лох його не знає. Ой, ні, чувак, я не хотів тебе образити. Я розумію, що тобі тільки 8 років. Шеф знаєш його. Він гей.
Surprise, motherfucker.
Чекайте, мені аж самому захотілося знати, чи він гей, чи ні. Та, він гей. От я навіть не знаю, звідки я це знаю, але... Фу. Фу. Коротше, це 100%, 200% даю гарантію, що це гуглиться частіше. Невже ніхто не гуглить музику, друзі? Ви що, взагалі? Якщо я зможу набрати більше, ніж 8 очків, я буду в топ-10% гравців на планеті, але я не думаю, що нам це вийде. Гаразд, спробуємо ще раз. О, блін, це нереально важко. Чи різдвяні жарти, чи різдвяні декорації? Я думаю, що ж декорації все одно мають гуглитись частіше, тому що це якби пошуковий запит на те, щоб купити щось. Хоча я не впевнений, але, блін, бо я думав, що я знаю, як люди думають. Як, ну, наприклад, я. Я взагалі не гуглю жарти. Нащо мені це? Тому я би декорації гуглив більше. Yes! Мільйон запитів за один місяць, ви собі прикиньте. Батько Різдва? Що це в біса таке? Звісно, що менше. Хе. Що за батько Різдва? Кому це в дупі треба? Якийсь там тортик? Та в сраку той тортик. Я що казав? Національний лампунівський різдвяна... А, блін, відпустка? Я думаю, тортик був вищий.
О, курва! Та як? Що за лампунівський? <laughs> Класні заставки в них тут на фоні ставляться. Мені подобається. Коли Санта прийде до мене додому? Або відпустка. Думаю, що таке явно мало би менше гуглитися, тому що такі питання задають хіба що діти, а дітей в інтернеті я би не тримав. Хоча, можливо, я не правий, і зараз я знову програю. І напевно, що так і буде, але... Всього лиш 9 тисяч людей це цікавилося. І Санта, напевно, я вангую зараз. 8 мільйонів 800 пошукових запитів. Блін, ладно. <laughs> Чо так мало? Маленький барабанщик? Це, напевно, назва якогось фільму або альбому, або ще якось. Ну, явно це в дупі нікому не цікаве. Френк Сінатра, от це 2000% гарантії даю, що гуглиться набагато більше. Я навіть недавно гуглив Френк Сінатра, так що, можливо, половина запитів це будуть від мене. Так що... О, навіть Санта не такий популярний, як Френк Сінатра. Ви, Вася, це уявляєте? 6 гусів. Брехунців чи що? Лей? Хрін його знає, що це за хрінь, але вона явно не така популярна, як Френк Сінатра, правда ж? Щасливого Різдва. Абсолютно впевнений, що навіть більше, ніж Френк Сінатра, хоч... Не. Навіть менше, ніж Санта буде, десь мільйон. А тепер найгірше. Що цікавить людей більше? Побажання щасливого Різдва чи їжа? От що би ви зробили? Побажали би комусь Різдва чи поїли? Я би точно поїв, але ж я не такий, як всі. Може, є добрі люди в тому світі ще? Може, є добрі люди. Тому менше. 10, друзі, ми набили рекорд 10 зараз. Маленький Тім, це... Мені насправді зараз важко відповісти, бо я не знаю, хто такий Tiny Tim. Маленький Тім. Чи це мається на увазі... Що це взагалі мається на увазі? Бо я знаю лише Tiny Tim як музиканта.
I'm so happy, happy-go-lucky me.
Можливо, тут просто намальований явно не співак. Може, це якась казка? Коротше, цей співак теж не дуже популярний. Я впевнений, що їсти люди точно більше хочуть. 11! Міцний горішок, та блін, даю 2000%, що це набагато краще, бо це фільм про Різдво. Ну, перша серія дійсно була в Різдво. І тому даю гарантію 1 300 000. Ну ладно, все одно 12. Ха, щелкунчик, лускунчик чи... О, fuck, це складний вибір. Лускунчик не така вже й популярна штука. Мабуть. Я даю скидку на те, що люди набагато більше дивляться фільмів, ніж лускають горіхи.
Зате я тепер в топ 10% людей. 7 лебедів плавають. Перед тим було 7, 6 гусів ходять. Що наступне? 8 голубів атакують своїми мінами польське консульство у Львові? Ну, це можна, це дозволяю. Я думаю, війна закінчилась набагато популярніше, ніж якісь 7 лебедів. 5 золотих кілець. Здається, це все частини якоїсь пісні, типу 5 кілець, 6 гусів, 7 лебедів, 8 трамваїв, 9 апостолів, 12 барабанщиків та менше. Muppet Show. Я думаю, що більше в рази. Розпродаж ялинок. Звісно ж більше. А індичка для чого? Індичка ж подається в Америці переважно на день якийсь інший, я вже навіть не згадаю. День перемоги? Ні. День індички, коротше, але ні, явно не на Різдво. Frankincense? Що таке frankincense? Хрін його пойми, що за хрінь, але це явно буде більше, ніж 30. Що буде більше? Якась невідома хрінь чи богонародження? Звісно, що... Я думаю, що богонародження, ну, у нас хоч і не дуже зараз релігійний світ, але ну, це явно мали би шукати всі, щоб пояснити своїм дітям, як мінімум. Джек Фрост? Хто це такий? Але чи він популярніший, ніж народження Ісуса? Знаючи наш світ, є шанс. А! Вгадав, навіть не знаючи, хто такий Джек Фрост. Скрудж, Різдвяна казка? Блін, забув, як вона називається, але мені здається, що це мало би гуглитись набагато більше, бо це прям класика. Я, ну, мабуть, єдина, напевно, казка, яку я в школі з зарубіжної літератури дуже полюбив і запам'ятав. Так що ставте лайки, якщо вам теж подобалися подорожі з привидами майбутнього, минулого, позатеперішнього, теперішнього, післязавтрашнього, 18-річного себе і так далі. Мусить бути популярніше. Будь ласка, будь ласка, я мушу дістати ці 15 очків. 500 тисяч. Jingle Bells 2 мільйони відсотків даю гарантії, що більше. Ху. І ось Wonderful Christmas Time. Це теж якась пісня. Але в Jingle Bells гарантію даю, що вона популярніша, ніж Wonderful Christmas Time. Так. Грінч, викрадач Різдва, теж один з моїх улюблених персонажів в дитинстві, тому я ставлю відсоток 200, що він популярніший, ніж якась пісня. На Різдво це точно найпопулярніше. Вау! І 17! 17! 17 як рік, який наступає 2017. Якщо я зараз згадаю, то я все одно піднімаю ставку. Якщо я на 17 зараз зірвусь, то я розіграю будь-яку гру на $17. Реклама Джона Левіса. Левіс це що? Магазин шортів? Я думаю, це...
Нижче, нижче. Добре, піднімаємо ставки до 20, якщо я дойду, не буду розігрувати гру. А якщо дойду, то й не дойду. Коротше, тепер цікаво. Чи якась куріпатка, я не знаю, що таке партідг, партідж, куріп? <laughs> Лол! Google Translate так і сказав, що це куріпатка. Чи куріпка популярніша, ніж Джон Левіс? А, блін. Може, це якийсь американський символ Різдва? Менше. Даю гарантію. Менше, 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 будь ласка, менше. Добре, наш рекорд 17, це мій персональний рекорд. Рекорд. Напишіть обов'язково цікавий коментар під цим відео, друзі. Якийсь найкреативніший, найкреативніший, і я виберу переможця в групі ВКонтакті або в групі Фейсбуці. Я повідомлю про того, кого я вибрав переможцем через декілька днів, десь ближче вже до Різдва, напевно. Тому що в мене буде скоро відпустка, і я валю нафіг і не буде ніяких відео. Ха-ха! <laughs> Так ось, будь-яка гра ціною до $17 я вам віддаю, як хороший самаритянин. Ну і ви також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався такий тип відео, і чи ви хочете більше таких відео. І обов'язково, якщо ще напишете до свого коментаря, додасте, скільки ж набрали ви, мені також просто цікаво, скільки насправді очків ви змогли набрати. Але я аж дійшов до 17 і, по-моєму, це легендарно. Просто... <clears throat> Тому що 2017 буде зашибісь роком. Я сподіваюся, що так і буде, і, друзі, ми з вами ще зустрінемося обов'язково у нас на каналі. Ну а наразі я вам кажу... Щось там скажу. І тримайтесь купи, друзі. <laughs> Як яйця дупи. <laughs> Па-па, чувачки. У-ху.